У мистецтві все частіше використовуються психологічні та моральні відхилення для начебто глибшого дослідження людської природи та емоцій. Це начебто дозволяє художникам, письменникам, режисерам і акторам передавати складність внутрішнього світу людини, її боротьбу з власними демонічними сторонами, страхами, тривогами, моральними дилемами. Такі теми привертають увагу, бо вони резонують з низькими інстинктами, з якими більшість людей періодично стикається на тому чи іншому етапі свого життя, але не можуть висловити чи усвідомити це. І це начебто дозволяє мистецтву грати роль терапії, катарсису, а насправді сприяють розбещенню як творця, так і споживача. І головне, пропагують чи рекламують такий незвичайний, особливий спосіб життя, тим самим ускладнюючи проблему. Попит на таке мистецтво можна пояснити кількома причинами. Психологічні та моральні відхилення часто відображають крайні емоційні стани, такі як страх, гнів, пристрасть або відчай. Люди шукають можливість зрозуміти і відчути ці емоції через мистецтво. Це своєрідна потреба в самовираженні, протиставлення нормам. Багато художників і письменників використовують ці теми для критики або відмови від суспільних норм. Відхилення дозволяють досліджувати межі дозволеного, кидаючи виклик моральним і культурним канонам. Теми, пов'язані з патологією або моральними відхиленнями, приваблюють через свою незвичайність, таємничість або навіть шокову цінність. Люди часто приваблюються до того, що здається забороненим або незрозумілим. Фасцинація темним і невідомим. Фасцинація – це психологічний термін, що означає сильне, майже магічне захоплення або прив'язаність до певного об'єкта, явища, ідеї, особистості. Це емоційний стан, у якому людина відчуває непереборний інтерес, часто супроводжуваний відчуттям захоплення або здивування. Таке мистецтво завжди має свого споживача, оскільки воно дозволяє заглиблюватися в табуйовані теми, які хвилюють багатьох людей. Отже, я не знаю, яким мистецтво відкрилось особисто вам. Не знаю ту глибину сприйняття, якою наділив вас Бог, і яка підтримується діянням Святого Духа. Але я знаю найточнішу характеристику мистецтва.
Краса, яку зустрічаємо в мистецтві, не є простою ілюзією чи втечею від реальності. Вона є відображенням божественної реальності, є шляхом, який веде до Бога. Мистецтво має здатність відчиняти серце для глибших істин та дарувати смак до Бога, допомагаючи нам на шляху до віри. Папа Бенедикт шістнадцятий.